Вітаю вас на каналі «Що там по акції?». В цьому відео короткий огляд акційних цін на каву та чай у щотижневій акції «Економія» в АТБ в період з 7 по 13 січня. Отож, перейдімо зразу до огляду.
Кава мелена з ароматом ірландський крем 225 грам. Торгова марка «Кава зі Львова». Знижка 35%, акційна ціна 165 гривень 90 копійок.
Кава львівська традиційна 240 грам. Торгова марка «Кава зі Львова». Знижка 35%. Акційна ціна 152 гривні 90 копійок.
Кава Якобс Монарх 120 грам. Знижка 35%. Акційна ціна 194 гривні 90 копійок.
Кава Nescafe Gold 280 грамів. Знижка 33%. Акційна ціна 424 гривні 90 копійок.
Чай зелений і чорний в асортименті 24 фільтр-пакети по 1,5 грама або 24 фільтр-пакети по 2 грами. Торгова марка «Ловаре». Знижка 40%. Акційна ціна 40 гривень 90 копійок.
Торгова марка «Ловере». Чайний бленд Royal Desert. Квітково-ягідний. Чайний бленд 1001 ніч. Чорно-зелений. Знижка 40%. Ціна 44 гривні 90 копійок.
Чай чорний байховий дрібний вищого гатунку, цейлонський, з ароматом бергамоту, 50 фільтр-пакетиків по 2 грами кожен. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 25%. Акційна ціна 44 гривні 90 копійок.
Кава Nescafe Gold 200 грам. Торгова марка Nescafe. Знижка 33%, акційна ціна 310 гривень 90 копійок.
Кава Якобс Крефтіг 200 грам. Знижка 35%. Акційна ціна 271 гривня 90 копійок.
Кавовий мікс Якобс Карамель Лате з цукром та підсолоджувачем 3 в 1, 450 грам. Знижка 35%. Акційна ціна 171 гривня 90 копійок.
Кава розчинна Делікет 200 грам, торгова марка Нескафе. Знижка 33%. Акційна ціна 232 гривні 30 копійок.
Кава розчинна сублімована еспресо 150 грамів, торгова марка Нескафе. Знижка 33%. Акційна ціна 319 гривень 90 копійок.